Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'ятнадцяте та шістнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, п'ятнадцяте липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. При необхідності можна проводити повторні посіви насіння кропу, петрушки, салатів, пекінської та цвітної капусти, огірків для теплиць та сидератів. В ці дні можна працювати з будь-якою розсадою. Можна пікірувати, перевалку робити і висаджувати розсаду. Поливи та підживлення рослин органічними добривами будуть ефективними в цей день. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. Рослини після такої обрізки захворіють. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятнадцяте липня – несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте липня двадцять п'ятого року. Це час стихії води, це час риб. Тому не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, консерви, м'ясні, гострі, борошняні та солодкі страви, алкоголь та ліки. А що ж можна приготувати смачного та корисного? А ми готуємо для здоров'я різні страви із риби, морепродуктів, із морської капусти, із молока та сирів. Готуємо гречану кашу. Із доступних овочів, фруктів та ягід будь-які страви готуємо. Їмо горіхи, гарбузове та соняшникове насіння, використовуємо для приготування різних страв обов'язково прянощі і п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, шістнадцятого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен уже з сьомої години тридцять дві хвилини ранку. Отже, вдень можна сіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на зелень і все, розсаду не турбуємо. Поливи не рекомендуються в знаці стихії вогню, а підживлення навіть небезпечні для рослин. Але якщо треба поливати, то поливайте, але не під саму рослину. Не можна ще проводити обрізку саду, але вже можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шістнадцяте липня – сприятливий час для різних заготівель. А важливо для здоров'я на шістнадцяте липня двадцять п'ятого року. Місяць знаходиться в знаці Овен, а Овен відповідає за нашу голову. Дуже вразлива голова та всі частини голови в Овні шістнадцятого липня. Тому не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь.
Харчування для здоров'я. Що ж можна приготувати? Для тих, хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування страв м'ясо нежирної птиці. Для всіх, хто бажає, може приготувати страви із риби, із морепродуктів, з усіх доступних овочів, фруктів, ягід та вітамінної зелені готуємо що завгодно. І використовуємо в цей день висівки для видалення шлаків в організмі. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту і удачі! Удачі у всіх ваших добрих справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!